Величезний всім привіт, вітаю вас на каналі. І у нас сьогодні Єва. Надзвичайно хороші знижки в магазині Єва до 50% на туалетні води. 50% знижка від звичайної ціни. Dolce Gabbana, Kenzo. Чоловічі і також жіночі. Ось таку я давно купував собі, надзвичайно класний аромат. Moschino Toy Boy, ось такий ведмедик. Зараз теж є можливість придбати туалетну воду чоловічу і жіночу зі знижкою 50%. Надзвичайно хороша ціна на Трусарді Донна біла. Тут знижка навіть більше, ніж 50%. Бачу. Хто полюбляє Dolce Gabbana, теж знижка на Dolce Gabbana 50%. Versace, Kenzo, Armand Basi in Red, теж хороша знижка, більше ніж 50%. І також нова туалетна вода Dolce Gabbana срібло і золото теж зі знижкою 50%. Також я знаю, що дуже багато полюбляють Dolce Gabbana Light Blue, на неї теж зараз знижка 50%. Акція в Єві 15, 16 та 17 вересня, знижки 35% на мило Дуру 1+1, Activex. Так, ось такий набор мила Дуру 1+1, 64,90. Улюблене усіма, синє. Надзвичайно хороше Дуру з гліцерином, дуже пом'якшує шкіру, теж зі знижкою 80 гривень 50 копійок. Один шматок мила вагою 150 грам. Якщо будете в Єві, зайдіть, понюхайте ось це мило, ви будете в захваті. Теж гліцеринове. І також 600 грам, 150 грам, один шматочок мила, теж 80 гривень 50 копійок. Мило Activex 17,99. Також чудові знижки на ось це мило, біла глина та авокадо 1+1. Біла глина та кокосове молоко, персик та манго, вага 80 грам, і зараз вони по 15,99. Також хочу звернути вашу увагу, дуже хороші знижки зараз на Моксан, гель для душу 250 грам, 45 гривень. Аромати в асортименті.
Мило Greenway вагою 500 мл 38 та 32 гривні, в залежності від аромату. Greenway рідке крем-мило, ваніль та масло макадамії 500 мл, теж зараз зі знижкою. Дуже хороша ціна на Greenway мило, а в запасці лише 22 гривні. Гель для душу Dove 63,90. Гель для душу Nivea 54,90, всі йдуть по 250 мл. Також знижки на гелі для душу Palmolive. На всю продукцію BioAqua, це йде Китай, знижка 50% від звичайної ціни. Ось такий гель алоє зараз 40, ну, 50 гривень майже. І є ось така запаска, теж собі купував. На літо дуже хороший після душу. 170 мл 34,80. Так, ось BioAqua, усі засоби для догляду за обличчям та тілом 15, 16 та 17 вересня зі знижкою 50% від звичайної ціни для догляду за обличчям та тілом. Ось така хороша пінка для вмивання. Забув, як ягодина чорниця. 100 мл 64,50. Сироватка для обличчя з цієї ж серії 63,50 з екстрактом чорниці, гіалуронова кислота. Крем для обличчя з екстрактом чорниці 50 мл 79,50. Надзвичайно хороша штука, BioAqua, антибактеріальний крем. В мене точнісінько такий є. Якщо якийсь прищик або подразнення на обличчі, можна його використовувати. Зараз він 61 гривня 90 копійок. Гідрогелеві патчі для шкіри навколо очей з водорослями 81 гривня 90 копійок. В упаковці 60 штук. Маска для шкіри навколо очей 80 штук. Тут тих подушечок з колагеном 79 гривень 50 копійок. Маска для шкіри обличчя 63 гривні 50 копійок. Ось така очищуюча пінка вже йде разом зі щіточкою для обличчя з алоє 120 мл 84,50.
Крем для вмивання з алої вера 100 мл 51 гривня 90 копійок. Крем-гель для обличчя алої вера, теж на нього хороша ціна 50 мл 66,50. Це вже йдуть корейські засоби. Корея. Ось така пінка з вугіллям 180 мл. Була 200, зараз 80 гривень. Пілінг-гель для вмивання з екстрактом яблука 129 гривень, 180 мл. Та з екстрактом ківі, також 129 гривень. Обирайте зараз за хорошою ціною для вмивання обличчя, для пілінга обличчя. За хорошою ціною, дійсно дуже хороші ціни зараз зі знижкою. Теж хороша штука, ось такий відлущуючий пілінг-гель для обличчя йде з колагеном 180 мл 129 гривень. Ось така ампульна сиворотка, теж йде все зараз Корея. Дуже хороша вітамінізована, можна сказати, бомбочка для вашого обличчя 250 мл за 249 гривень зі знижкою 50%. І з цієї ж серії можна обрати ось такий для вмивання засіб пінка. Вона йде з екстрактом гранату 180 мл 79,90, більше ніж зі знижкою 50%. Маска желе для обличчя, біле вино та червоне вино 120 мл 129 гривень. Надзвичайно зараз теж хороша знижка на оцю продукцію Холіка-Холіка. Ось така ліфтинг-есенція з екстрактами винограда, з клітинами винограду 50 мл 199 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка зараз на усю косметику Лірен. Ось таке мило для обличчя. Агава та алоє 50 грам лише за 30 гривень. Дуже хороші знижки на Лірен. І додаткова ще акція. Купуєте один і другий обираєте собі у подарунок. Ну, другий піде те, що дешевше, піде вам у подарунок в чеку. Від Лірен ось такий освітлюючий крем-гель під макіяж 50 мл зараз лише за 60 гривень. І другий обираєте у подарунок. Міцелярний гель для обличчя 150 мл зараз лише за 50 гривень. І другий продукт обираєте безкоштовно. Лірен Камбуча, тонік для обличчя зволожуючий 200 мл 65,90 і другий продукт обираєте у подарунок. Ось такий L'Oreal з гіалуроновою кислотою. Так, і тут ще, здається, ще щось якесь іде. Ще, гіалуронова кислота і ще якийсь екстракт.
Для зняття косметики з губ та очей. 125 мл 89,90. Дуже хороша ціна зараз на Garnier Bio. Сироватка, нічна сироватка. 69,90. Крем-гель для відновлення шкіри Garnier Bio 59,90. Ось в такій гарній упаковці можна зараз придбати Just Kawaii. Крем для рук 29,99, ну 30 гривень. Пілінг для обличчя 120 мл 29,99. Скраб для тіла з кісточками абрикосу 120 мл 29,99. Кислотний пілінг для стоп 60 мл 29,99. А в Єві продовжується акція. Мінус 50% на другий засіб Head & Shoulders, Pantene Pro-V шампунь, Pantene Pro-V бальзами, Herbal Essences шампунь та Pro Series шампунь. Купуєте один і другий отримаєте за 50% від ціни. Акція. Туалетний папір тришаровий, 8 штук в упаковці на Зеву. 50% знижка від звичайної ціни 15, 16 та 17 вересня.
Здатні зробити диво навіть в кінці найважчого тижня.
До речі, він іде тришаровий, 8 штук в упаковці і втулка змивається. Знижка 40% на гель для інтимної гігієни торгової марки Літо 450 мл. Зараз вони по 32 гривні. На усю продукцію Umbrella акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
Створити кар'єру, професійно розвиватися, заробляти справжніх друзів, приєднуйся до нас.
Жіноча гігієна Котекс 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя найдешевша в чеку піде вам у подарунок.
Хочеш створити гроші та знайти справжніх друзів? Приєднуйся до нас. Лінія магазинів Єва.
Акція 15, 16, 17 вересня. Купуй дві будь-які одиниці посуду для сервірування та отримай третю одиницю, яка буде дешевша в чеку, у подарунок. Ось така піала зараз 40 гривень. Теж надзвичайно така класна, ну, салатниця, можна сказати.
Також можна чашки вибрати на компотик, як я кажу, да? По 30 гривень. Вибачаюсь, по 40 гривень ці чашки. Ось така прихватка рукавиця. Зараз по 30 гривень. Кухонні рушники з петелькою по 30 гривень. А ось такі можна придбати за 50 гривень. Серветки з мікрофібри. На підгузки трусики Lucky Pin. Кешбек зараз 80% на вашу карту. А є підгузки, акційна ціна і також 80% кешбеку. Підгузки Lucky Pin. 15, 16, 17 вересня на всю косметику Patricia Ledo 80% бонусами вам буде зараховано на карту. І також я хочу сказати, що акція, акційні цінники і додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Надзвичайно крута упаковка із дерева йде і закривається на магнітик. Дуже зручно. Так, хайлайтер 269 гривень і подарунок. Ось така пудра, теж дерев'яна упаковочка Patricia Ledo. 269 гривень. Тональна основа Patricia Ledo 299 гривень. Хайлайтер Patricia Ledo 60 гривень, дуже хороша зараз знижка. Також купуйте будь-яку декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 349 гривень одним чеком та отримай пензлик Patricia Ledo у подарунок. Так, ну і зараз я вам покажу цей подарунок від Patricia Ledo. Дивіться, як гарно запакований в такий мішечок. <laughs> Як знаєте, як де мішечок від бульби раніше йшов. <laughs> Як пам'ятаєте, в радянські часи такі були мішки. Ось, ну, оригінально дуже запаковано. Так, ось самий пензлик теж. Дивіться, як дуже гарно запакований в дерев'яній упаковці. Ось так він витягується, якщо я розберусь тут з вашими штучками. Ага, ось такий от пензлик. Ну, я скажу, що подарунок такий достойний. І запаковуємо назад. Дуже, дуже крута річ.
Для зручних покупок в Єва. Обирай товари в мобільному додатку Єва та отримай своє замовлення в обраному магазині протягом декількох годин.
Єва представляє абсолютно новий рівень.
Фарба Капеллі в акції 47,80. Фарба Портфоліо 48,50. Фарба Палет 67,50. Garnier Color 92 гривні майже. Фарба Palette Naturals 75 гривень майже. Фарба для волосся Syoss 116. Фарба від Schwarzkopf Brilliance 169 гривень. Фарба L'Oreal Excellence 214 гривень. Фарба Syoss Oleo 162 гривні. Фарба Schwarzkopf Color Expert 204 гривні. Фарба Syoss 166 гривень. Тонуючі засоби від L'Oreal 243 гривні. Тонуючі засоби від About. Дуже-дуже тут багато відтінків по 74,90. І фарба IQ Code зараз по 105 гривень. Кольори в асортименті. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. Зустрінемось в наступному відео. До побачення.